У США по всій країні триває активна кампанія збору коштів, речей, харчів та медикаментів для постраждалих від землетрусу на Гаїті. Так, влада міста Вашингтон спільно з посольством Гаїті у США відкрили координаційний центр, який займатиметься організацією зусиль багатьох гуманітарних організацій і окремих громадян, які хочуть допомогти жертвам стихійного лиха. Мешканці столиці активно відгукнулися на заклик про допомогу. Вони приносять гроші, їжу, одяг і предмети першої необхідності у спеціальні центри збору пожертв. З подробицями Руслан Петричка.
Вашингтонці скористалися вихідним з нагоди Дня Мартина Лютера Кінга, щоб допомогти сортувати пожертви для Гаїті.
Допомагайте один одному, працюйте разом.
Волонтери пакують в ящики одяг, медичні препарати і інші речі, зібрані на цьому складі. Деякі батьки вирішили взяти з собою дітей.
Я повинна була сьогодні працювати, але я побачила в новинах, що необхідно багато допомоги, тож подзвонила на роботу і взяла вихідний, тому що хочу, щоб мій син також взяв участь у наданні допомоги.
На Різдво дітям сподобалось отримувати подарунки, тож я хотів, щоб вони відчули, як буває добре не тільки отримувати, але й віддавати щось іншим.
Коли я дивилася новини, побачила, як там все погано. Там зруйновано більшість лікарень, і ми повинні допомогти.
Люди продовжують приносити пожертви і пропонують свою допомогу біля посольства Гаїті у Вашингтоні.
Моя дружина і діти плакали, коли дивилися випуски новин, тому я прийшов сюди допомогти чим можу.
Місцева влада рекомендує людям в першу чергу допомагати грошима, аніж продуктами чи одягом. Збором коштів для гаїтянців зайнялися й популярні серед столичної молоді співаки. Виручені від продажу квитків на організовані ними концерти гроші підуть на потреби двох організацій, що працюють на Гаїті: госпіталю, який надає допомогу постраждалим, і гуманітарній організації, заснованій вихідцем з Гаїті, репером Вайклефом Джином. Його фонд за тиждень зібрав більше 2 мільйонів доларів. Навіть працівники нічного клубу, де проходить концерт, вирішили пожертвувати у фонд допомоги свою денну зарплату.
Вони підійшли і сказали, що хочуть допомогти.
Студентка Еріка Сміт каже, що трагедія на Гаїті сколихнула серця багатьох американців, і особливо афроамериканської громади.
Я бачу велике бажання допомогти, особливо серед афроамериканців. Ми всі хочемо підтримати наших братів і сестер. Ми всі хочемо допомогти їм піднятись з руїн.
Руслан Петричка, Голос Америки.